Вітаю, друзі! Сьогодні я в українських Дубаях, Софіївська Борщагівка. Це село наскільки швидко застроюється, що тут просто поля перетворюються в жилі комплекси. Як ви бачите, ззаду мене, ну, це ясно, що це не вся картинка, але ви можете побачити, там будуть все будинки строїтись, там вже стоять крани, машини, отут вже уютний квартал, отам повністю застроєно, там якийсь комплекс Барселона, Петрівський квартал, отам Львівський, оце якийсь козацький, за ним туди все йде теж нові постройки. Там друга частина села, де застроюється ще більше. Я не можу просто в одному ролику це все зняти. Поки що я зніму одну частину села, де тут скільки тут комплексів, скільки тут новобудов і скільки тут людей заселяється. І тут, звичайно, щоб звідси виїхати на Київ, дуже сильний транспортний колапс зранку і вечором назад. Рух тут дуже серйозний. Ця сторона на Білогородку, а ця сторона на Київ. В цю сторону зранку завжди пробка. Завжди. Бо там далі, тут зараз дві полоси, далі лише одна. Смисл купляти квартири в таких домах? За містом. Ну ладно, ще п'ятиповерхові, триповерхові, там де є спільний двір, якісь сусіди, а тут ще ви нікого не будете знати з того дому. Тут є вся інфраструктура, там магазинчики, супермаркети, різні товари, послуги. Ну, крім пробки, тут ще великий мінус. В школу тут важко попасти. О, тут якраз є платна школа, ну, в платну школу, в платний садик без проблем. А от в державну тут одна маленька школа, ну було село звичайне, і звичайна мала школа і садик. А тепер тут збудували Дубаї. І все, і куди ті всі діти потраплять. Оця приватна школа називається Новософіївська школа. Я думаю, якщо в тебе є гроші, то тебе туди візьмуть. А от звичайну сільську, там черга, ще якась там друга зміна, третя зміна, там з тим проблематичніше. Це новий торговий центр Європарк. Відповідно, де будуються будинки, там відкриваються торгові центри. От бачите, ті всі поля, вони вже там вже все розмічені, там які застройщики, там хто що буде строїти. Класний комплекс, до речі, називається Європейка, щось таке, Європейка, житлова програма. БД Холдинг, а то ті, що в мене там в Петропавлівській теж такі строять. Оце більш-менш нормальна застройка. Чотирьохповерхова, мало жителів там живе. Двори більш-менш такі закос під європейські, але все одно, бачу, там майданчик слабенький. Я не знаю, чи це так правильно зразу біля цього паркану так близько побудований будинок. Тут вже більше люди проживають в Петрівському кварталі. А я зараз йду між двома селами. Це Софіївська Борщагівка, а це Святопетрівський. Петрівський квартал. Оця межа розділяє ці два села. Такого типу дуже класні зупинки. Зараз вам трошки покажу. У нас теж така зупинка. Ось такий смітничок такий. Чик, відкривається, висипається. Лавочка. Класна дерев'яна лавочка. Світло світить. Ого, як тут тепло, як в сауні. Дуже тепло. Я не знаю чого. Ну ті люди чекають на вулиці. На вулиці досить прохладно, вони там чекають маршрутку. Камера відео вже хтось її палив чи що. Тут так жарко, що тут навіть вікно відкрито. Ну і це от нагріває, тепло дає. А це на літо кондиціонер. Зараз перевіримо, чи тут є Wi-Fi. Не знаю, мені здається, що тут ще й підлога підігріта. Ну, звичайно, що тут є Wi-Fi, європейка. Круто. За зупинку 10 балів. 12, 12, 12.
Ціни на житло в тих всіх ЖК відносно київських дуже дешево. Починаючи від 12 тисяч гривень, ну це якщо ви інвестуєте ще в стадії котловану. А так, чим більше вже будинок построєний і введений в експлуатацію, тим відповідно дорожче коштує ціна за квадратний метр. Отже, купляйте квартири, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!